Хто не з Донецької області, всі, всі романтизують там терикони, шахти.
Динамо були найзліші враги. Але я кожен раз, коли приїжджав у Дніпро, я думав, що я <laughs> звідси не уїду.
У тебе свій клуб, мене свій, ти з Донецька, я зі Львова, ми з тобою будемо дратися. Хто не з Донецької області, всі, всі романтизують там терикони, шахти, все це таке щось цікаве, інтересне, але ну, це просто була така собі можливість заробити грошей і прокормити сім'ю. Єдина з небагатьох.
Покровськ розвивався не, не так, як зараз. А це вже потім, коли Донецьк окупували, там в Покровську почали вливатись кошти, і він почав якось розвиватись. А до цього там реально нікуди було піти, нічим було зайнятися. Але в той час дуже активно там по вихідним або на матчі Ліги Чемпіонів від клубу були автобуси на футбольні матчі. І дуже багато шахтарів, шахти виділяли безкоштовно квитки, і тому дуже багато шахтарів там їхали на футбол. Ну, якщо відверто, там не завжди тільки на футбол, а просто приємно провести час до футболу. Інколи навіть до футболу самого <laughs> заїжджали. Ну, було різне, так.
Це було свято. Кожен, кожен футбольний матч, кожен, кожен тиждень це було як маленьке свято.
Ну, це, це, це
Тобто у нас от є місяць, там чотири вихідні в місяці, і чотири рази на, на місяць є свято, футбольне свято. Ти приїжджаєш, а тоді, коли побудували Донбас-арену, це взагалі вау.
там...
Ну, реально, це як тупо кожен, кожен тиждень зробили свято людям.
Ну, и, например, интервью и видео вообще не пересматриваю. Поэтому я к нему... Ой, я не знаю, я до вас у Дніпро приїжджав, у нас там Динамо були найзліші враги, але я кожен раз, коли приїжджав у Дніпро, я думав, що я <laughs> звідси не уїду. Там дядьки такі по сорок п'ять років, такі там накачані, показують, що вам після матчу. Ну, це, це адреналін, це, це цікаво. Ну, у нас на ультрасекторі було фанатське угруповування Zaboy Ультра, це хлопці, які такі одним із перших, ну, які перші, мабуть, почали активно розвивати ультрас культуру, ультрас-двіжуху у Донецьку. Саме з цього почалась робота нашого магазину. Там у дві тисячі, я не пам'ятаю, дев'ятому році, мабуть, вони запропонували долучитись до Zaboy Ultra Creative Group, групи, яка відповідала, назва каже саме за себе, за креатив.
А вже потім вони запропонували долучитись до роботи магазину. Магазин на той час називався Zaboy's Ultra Shop. І весь мерч продавався виключно ультрас Донецького Шахтаря. Заробіток з мерчу він йшов, як то кажуть, на общак. З цього общака ми робили перформанси на матчі нашої команди. І вже десь у двадцятому-дев'ятнадцятому році ми зробили ребрендинг і почали називатись «Zaboy». У нас було багато запитів там на футболку «Донецьк, Сонце України, стає на Донбасі» від людей, які взагалі там навіть на матчі не ходили нікуди. Але вони хотіли показати позицію свою. І спочатку ми робили цю футболку, цей макет з метою показати позицію футбольних ультрас Донецького Шахтаря до події на Євромайдані, до події у чотирнадцятому році. І ми зробили просто показати, що хлопці, ми з Донецька, Донецьк то тільки Україна. А вже ця футболка потім стала бестселером, і запитів на її придбання дуже багато було. І ми такі думаємо, а може все ж таки продати нашим людям, щоб вони могли показати позицію. Можемо йому зараз набрати.
Звідки ви його знаєте, до речі?
Андрюха підтримує ультрас Шахтаря активно. У нас комунікації дуже багато з ким завдяки нашому бренду. У нас з футболістами Шахтаря є зв'язки з олімпійськими чемпіонами. Верняєв Олег, привіт. Він досить чекає стікери від нас.
Мне американо большой, без ничего, только сахар.
Мне американо маленький.
Украина понад усе. Я сам с Донбасса. Почему увидел, смотри, написано «Zaboy». Я такой думаю, какой забой здесь может быть? А забой это это, шахта. Не похож, да? Да ну да, если так сильно увеличить, то вроде как похож. А теперь назад. Похож, да, иногда? Вот эту бэху пидорасов. Ну, пидорасы это те, которые к нам с оружием пришли.
Після чотирнадцятого року там багато хлопців наших, які з Донецька, так, вони багато хто поїхав до Києва. І я знаю такі багато прикладів, коли хлопці з Києва, з Ультрас Динамо допомагали або з роботою, або з квартирами, ну, допомагали всім, чим, всім, чим могли. У чотирнадцятому році ж почалось перемир'я, після котрого, після якого там всі наші війни Стали на паузу. Я думаю, що з широкомасштабною війною взагалі припинилися і війн фанатських вже, ну, якщо вони будуть, то будуть не дуже скоро.
Мы впервые прошлись вместе с ребятами с Донецка, поддержать их, э, э, поддержать наших солдат, э, показать, что э, об- какие-то интересы фанатские, э, кто лучше, кто сильнее, кто круче, у- ушли на дальний план, и э, одна цель – это единая страна, единая Украина.
Можна сказати, такий феномен ультрас, такі собі пацанячі розборки, ну, всередині країни. Ну, типу, там хтось щось не так сказав, ага, десять чоловік прийшло, тих п'ятнадцять, там щось, ну, розрулили, ну, і все, ми тепер будемо з тобою вороги, ну, в рамках країни. Тобто в тебе свій клуб, в мене свій, ти з Донецька, я зі Львова, ми з тобою будемо дратися. Тобто ми не, не можемо товаришувати. Але феномен в тому, що е, те, що е, різні двіжі сварилися між собою, це не відміняло того, що е, кожен двіж від Львова до Донецька це були патріоти до, до, до кінця. Тому нас не можна було купити, типу, за лопату каші, там щось таке. Ми просто топили за свою країну, тому що ми живемо в Україні.
Велика війна почалась з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, двадцять п'ятого я вивіз свою сім'ю, і двадцять шостого я пішов до нашого Т Р О задля вступу. Там хлопці спитали, чи є в мене бойовий досвід. Кажу, що ні. Кажуть, ну дивись, зараз кількість охочих велика, кількість тих, хто має досвід, а кількість зброї, на жаль. Тому, кажуть, ти поки що, типу, посиди, але ми тебе маємо на увазі. Ну, сидіти без діла якось не для мене, тому почали спочатку, там, а знову ж таки, завдяки активним підписникам, клієнтам бренду «Zaboy», ми там за чотири години там зібрали щось біля ста тисяч гривень, тоді якраз Т Р О формувалось, не було спорядження, одягу, тому там на ці кошти ми закупили одяг.
Відвезли хлопцям, знову ж таки прокомунікували, почали отримувати, ну, почали шукати ще якусь гуманітарку там по знайомствам, і виникло питання, де ми зможемо її там зберігати. Поспілкувалися так, ну, знову ж таки з ТРОшниками, вони кажуть, так у нас є там кабінет, давайте з нами. Ну і з маленького кабінету переросло в те, що сімдесят відсотків приміщення, у якому розпол... знаходилось ТРО, сімдесят відсотків ми забрали під свій хаб.
Отжали.
Да, віджали, як то кажуть. Кожен день ми виїжджали на позиції там під Мар'їнку, під Вугледар, ще кудись, ще кудись. Це таке стихійне. Спочатку я там щось сам, потім хтось ще приєднався, хтось ще приєднався, і потім вже нас там людей двадцять було в хабі. А зараз він вже розбитий, він вже розбитий, бо, як казали наші ПВОшники, що точка стояла ще дуже давно. Точно займаємось зараз так допомогою нашим хлопцям. У нас дуже багато наших хлопців на передовій, тому нам вистачає кому допомагати. І ось остання така поїздка, це була поїздка на, до Краматорська, де ми намагалися зібрати наших хлопців, які служать у різних підрозділах. Багато було азовців і багато було також представників інших військових бригад.
Ви плануєте після закінчення війни повернутися додому і відбудовувати?
Сто відсотків. Ну, Донецьк.
Донецьк.
Ну, не додому, так, ну, продовжити ті плани, які планувалися, які на паузі.
Додому.
Ну, звісно, там Донбас-Арена з Сорняком заросла.
Да, прийдеться много вигрібати.
У, у нас, так, у нас є там один <laughs> керівник комунальних служб, який займеться цим. Якщо серйозно, то звісно, що у Донецьк, давайте так, ми не знаємо, коли як закінчиться війна, ми віримо, що це буде перемога, але питання коли. Якщо, наприклад, завтра закінчується війна, так, звільняють Донецьк, то звісно, що ми відразу їдемо, відразу їдемо у Донецьк. Тому розвивати, так. Тому, звісно, що плани повернутись, вони, вони є, і ми обов'язково повернемось.
Це просто таке питання, на яким ніхто навіть не задумується. Ну,
Я задумаю.
ехать или не ехать?
А.
А. Я про это. Все последнее.
Я помню.
Подожди. Все.
Хорош. Що ти відреспектував?
Угу.
Раньше мы собирались на сектор, а сейчас мы сектор собрали.